І так, друзі, усім привіт. Ось такий шківок ми зробили. Вже підходить що на трьохручейкове щеплення, що на двох, також но стає на крайній. Щоб туди, щоб, щоб кидати на цей перший, той з тієї сторони від коробки, то треба заготовку робити двісті міліметрів. Ми робимо так сто шістдесят, проточуємо під сто п'ятдесят і все чітко робить. Хто хоче більше, ну, чим можемо допомогти, тим поможемо. Ось так ось до шківок. Як дивимося, чітко ремень йде рівно, нічого не загризає тут. Тут проточка, я зараз покажу ближче, проточка ширша, щоб ремень об ремень не торкав. Бо коли роблять вужче і туди, то тут то ремень об ремень торкає. Цей же ж крутиться так, а цей так, і вони об друг друга труться. Тобто так не треба робити. Ось так воно легенько все крутиться. Також щось дає мотоблочний ремішок. Накидаємо сюди, ось до, натягуємо, тобто воно, це можна на крайній поставити. А ні, да, ось так. О, ось так воно все. Все хорошо получается. То есть ремні, тут зазор, ну, півтора сантиметра. То есть тут ремні вже торкатися один об другий не будуть сто процентів. Так, зараз покажу, покажу ближче. Як же ж воно виходить. Дивимося. Дивимося ближче. Шків. Отак. Темно в гаражі, а сонце світе. Стану таку, закрию. Отак. Ось до, бачили, яка проточка? Отут півтора сантиметри. За того, щоб ремні об ремні. Тут алюмінія фатає з головою. Він моцно зроблений, грубенький. Цей клин. Клин дивимося. Клин ідеальний. Хто там як скаже. Ось видно, де ходить ремень, де він працювати почав. Видно п'ятно контакта. Ось так. Кому потрібно, що підсказати, номер телефона в описі під відео, також шківи. Тоже номер телефона в описі під відео і в першому коментарі. Так що ось такий шків. Шків у нас іде Показати точніше, дивимося. двісті дев'ятий почіпник, втулочка. Він тугенько находить, не треба сюди, якщо тут то стоїть, ступиця. Тут ступиця, тут остається десь приблизно три-чотири сантиметри. Сюди врізати трубочку, таку, щоб находило на полу, і вкинути розпорну втулку. Все, не треба ніяко садити його, молотом набивати. Це все лишнє. Розпорна втулочка, ми всім ставимо розпорну втулочку. Вона тут не мішає, но воно дуже класно виходить, не б'єш молотом цього шківа. Ось таке. Так. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Все, до нових зустрічей. Пока-пока.